Брат доробив уже повністю станочка для пиляння дров бензопилкою автоматично, можна сказати. Ось поставив сюди, щоб різа спадало. Тут тирса, тут розстояння двигати туди-сюди, ось болтик, який, ну, тридцять сантиметрів. Потім он поставимо пилку, провіримо. Це Діма Череп попросив зняти точні розміри. Ну, розміри тут, як кажуть, для кожної пилки свої. Ну, значить, станина так іде сімдесят, о, Кузя маленький біга. На вісімдесят, отак вісімдесят, так сімдесят. Ну і висота, висота, як то кажуть, кожному під свій ріст. Ну, тут висота виходить сімдесят п'ять. Ну, приблизно так. Значить, зроблена тяга отсюда сюди, де для газ. Тут кілька отворів, щоб переставляти, регулювати. Тут теж тяга є і пружина. Це під газ. Ну, зараз приблизно зниму розміри тяги, може потрібно. Значить, тяга до центра йде тут, значить, сто шістдесят міліметрів. Ну, а тут під ручку газа, там підстраюється, ну, приблизно сімдесят п'ять міліметрів. Довжина самої цієї шини тяги виходить п'ятсот двадцять міліметрів. Ось так. І вишина самої йде стойки. Вишина стойки триста п'ятдесят міліметрів і ця тяга чотириста двадцять міліметрів. Тут ось так зроблений фіксатор. Оттягується і пере... Оттягни. Оттягується і перевертається. Під низом приварений <clears throat> тут тридцять на тридцять профільна труба. Ну, ось ось цей механізм, щоб вже так видніше було. Ось він так працює. На завісах стоїть, обикновенні завіси з дверей. Це так, ну, розміри тут під кожну шину окремо робляться. Ну, шина стандартна, скільки там, сорок п'ята? Тут під на тридцять п'яту шину зроблено. Ну, тут шина длинна і не потрібна, тут ріжеться краєм. А тепер зараз ми поставимо і покажемо, як воно ріже. Зараз установить бензопилка, бензопилка Штіль. Там відкручується два болтики, вставляється передній болтик, то йде під шину, шайба.
От стойка що?
Ага. Тут зроблено, як бачите, удлінена гайка куплена. І вставляється, тоді через неї закріпляється тут. Ну і електропилка ще ставиться. Ну, електропилку ми ставити сьогодні не будемо. Тут ось такий ззаді ставиться. А що це? А чи це під електропилку?
Де? Не, то прижимається ручка, крути.
От, а, а, це ручка прижимається.
А, открути. Ну і що таке не дає?
Ось так ставиться ручка. Зараз ми це все змонтуємо. Так, значить, газ установлений ось так під цей, як бачите. Тут вижата, щоб не цього як нажато було, як рукою держиш, вижата сама верхня ця клавіша, потім підложена гайка на десять чи на вісім і ізолентою примотана, бо так воно вискакує. І ось отак, як дручок подає, воно ось так нажимає, газує. Значить, ззаді прикрученою пластиною, пластина прикріплена. Збоку тут поставлена гайка така, продається, вони удлінені ці гайки, і зажато болтиком. І тут зажато теж болтик, шайбочка. Повісили відро для тирси. Тут довжина тридцять чи тридцять п'ять сантиметрів. І досточка, щоб викидало у точку. Ну що ж, а тепер випробування. Так, апарат запущений. Так, зараз давай ріж, я так от сюди стану, дивимося, як брат ріже. Тирса, бачите, випадає у відро. Ага, нормально. Перейти на цю. Так, тепер з цієї сторони подивимося.
Плотніше нажимається.
Ось так іде процес, як бачите, дручки падають на цю сторону, а як підставнута тачка, то в тачку, не падають під ноги. Ось так брат трошки, як кажуть, покумекав, зробив, зробив такий агрегат. Спину береже і різати доволі удобно. Ось так перевернули.
На заправку.
Для заправки, для доливки масла. Ну, таке начебто і простенька приспособа, але в хазяйстві, якщо хто топить дровами або десь щось перерізати, то дуже потрібно. Ну, тут мені подобається, що тирсу, дивіться, собирає, тирси нема. Тирсу собі в відро собирає, а далі хоч топить нею, хоч на мульчування викидати, куди хочеш. Зроблений такий цей, він перевертається разом із штативом.
Тут регулювати можна під свій котел, щоб не на око, як кажуть, не різати більше-менше. Ось така сьогодні зйомка апарата в дії. Всім до побачення.